Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте в своє авто повноцінну мультимедійну систему, великий сенсорний екран, навігацію, камеру заднього огляду, бездротовий CarPlay і Android Auto, то ви шукаєте автомобільний монітор. Сьогодні я покажу вам аж три варіанти одного виробника: Aspiring Auto Play 1, Auto Play 2 та Auto Play DVR 1. Вони дуже схожі між собою, саме тому я розповім про всі три моделі, щоб ви могли зробити правильний вибір. Ну і звичайно, перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. Почнемо з того, що видно одразу, це екран. Aspiring Auto Play 1 та DVR 1 оснащені 7-дюймовими дисплеями, а от Auto Play 2 діагоналлю вже 10 дюймів. І це без перебільшення відчутна різниця. Більший екран – це не тільки про естетику, це про зручність під час навігації, перегляду відео, управління музикою та підключеними додатками. Усі три моделі мають високу яскравість і хорошу чіткість. Зображення залишається читабельним навіть при прямому сонячному світлі. Сенсорна панель реагує швидко, без затримок, інтерфейс працює плавно і тут відчувається, що виробник подбав про комфорт користувача. Auto Play 1 найкомпактніший і найлегший, всього 250 грамів. Це зручно, якщо ви не хочете перевантажувати лобове скло або торпеду. DVR 1 трохи важчий, 270 грамів, але враховуючи, що в нього вбудований відеореєстратор, це цілком логічно. Найбільший у цій трійці Auto Play 2, що важить 300 грамів і має більший корпус. Що стосується кріплення, усі моделі комплектуються магнітними тримачами, ви можете обрати установку на торпеду або лобове скло, як вам зручніше. Це особливо зручно тим, хто не хоче сверлити пластик чи морочитися з монтажем. Завдяки надійному магніту монітор тримається міцно, не хитається під час руху, але при цьому його легко зняти, якщо потрібно сховати чи переставити. Ще один момент, який варто відзначити, це живлення. Усі три моделі живляться через прикурювач, стандартне 12-вольтове підключення. У комплекті є всі необхідні кабелі, тому додаткових адаптерів не знадобиться. Незалежно від того, яку з трьох моделей Aspiring ви оберете, Auto Play 1, Auto Play 2 чи Auto Play DVR 1, у вас буде доступ до максимально простого та інтуїтивного інтерфейсу. В основі всіх трьох пристроїв легка, стабільна та надійна операційна система Linux 4.9. Вона не перевантажена зайвими вікнами, не гальмує, не потребує складних налаштувань. Усі три моделі оснащені двоканальним FM стерео, тобто мають стереозвучання високої якості. Музику можна передавати зі смартфона через Bluetooth або AUX, а також з карти пам'яті. Процесори в усіх трьох моделях Allwinner, але є невелика відмінність. У Play 1 і Play 2 використовується чіп Allwinner F8, достатньо потужний для всіх щоденних задач – роботи з картами, передачі відео, аудіо та дзвінків. У моделі Auto Play DVR 1 встановлено чіп Allwinner V553. Він оптимізований під обробку відео з реєстратора, тому працює трохи швидше, особливо якщо одночасно передаєте відео з камери та показуєте інтерфейс CarPlay чи Android. Щодо підключення, тут усе на вищому рівні. Усі три моделі підтримують бездротовий CarPlay та Android Auto. Завдяки вбудованому Wi-Fi 5G передача даних відбувається максимально швидко. Це означає, що відео з YouTube, навігаційні карти або ж потокова музика завантажуються без затримок. Усі моделі мають підтримку Bluetooth 4.2, і це не просто передача звуку на аудіосистему вашого авто. Ви також можете здійснити hands-free дзвінки з якісним шумозаглушенням. А ще в усіх трьох пристроях є функція Miracast, яка дозволяє транслювати зображення зі смартфона без дротів. Наприклад, якщо ви хочете показати пасажирам фільм або фото, просто дублюєте екран смартфона на дисплей монітора. Все працює швидко, картинка чітка, а головне — ніяких кабелів і затримок. Підключення зовнішніх пристроїв реалізовано через зручний інтерфейс Type-C, AUX та AV вхід. Це дозволяє підключати додаткову камеру, зовнішній накопичувач, флешку або ж вивести звук на зовнішню аудіосистему. Сумарно, за можливостями підключення всі три моделі практично ідентичні, але DVR-версія має додатковий бонус – це вбудований відеореєстратор, і про нього ми поговоримо окремо. Щодо основної мультимедійної частини, усі три моделі дійсно перетворюють будь-яке авто на сучасний центр керування, навігації і розваг. Бездротовий CarPlay і Android Auto підключаються через Wi-Fi за лічені секунди, через додаток або стандартні налаштування смартфона. Ви можете транслювати навігацію, музику чи дзвінки прямо на екран монітора без кабелів. Лише Aspiring Auto Play DVR 1 оснащений вбудованим відеореєстратором. Запис здійснюється у максимальній якості QHD 2K при 30 кадрах на секунду. І це не просто сухі цифри. Завдяки сенсору GC 2093 та чотиришаровій лінзі з кутом огляду 170 градусів зображення виходить дуже деталізованим навіть при швидкому русі чи складних погодних умовах. Додатково DVR 1 має другу камеру. Її можна встановити ззаду або в салоні, залежно від потреб. Вона знімає у Full HD, має кут огляду 120 градусів. Це дозволяє контролювати ситуацію позаду автомобіля або вести запис в салоні, наприклад, у таксі. І ще один перегляд відео можливий прямо з екрану монітора. У комплекті з кожним монітором ви отримуєте HD-камеру заднього виду з роздільною здатністю 1080 на 720 пікселів. Вона активується автоматично при включенні задньої передачі. На екрані з'являється чітке зображення з паркувальними лініями, які допомагають орієнтуватися під час маневрування. Завдяки хорошій чутливості та широкому куту огляду камера чудово справляється як вдень, так і вночі. Монітори легко підключаються до цієї камери через AV-вхід. Тож підсумуємо, Aspiring Auto Play 1 – це базова модель, але дуже функціональна. Модель оснащена 7-дюймовим дисплеєм, підтримкою бездротового CarPlay та Android Auto, Bluetooth 4.2, Wi-Fi 5G і навіть Miracast для трансляції екрану.
Aspiring Auto Play 2 – старша модель із великим 10-дюймовим дисплеєм. В ній доступне усе те саме, що й в першій версії. Aspiring Auto Play DVR 1 – модель, яка поєднує усі переваги попередніх, а ще й має вбудований відеореєстратор. Тож це вже не просто мультимедіа, це комплексне рішення з елементами безпеки. Тож вибір за вами, а обрати дійсно є з чого. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось з цих трьох моделей. Ну а з вами, як завжди, друзі, був Юра, і на сьогодні це все.